Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока шести тисяч шестисот дев'яноста особин за добу, п'ятсот і поранено сімсот сорок тисяч сімдесят песиголовців за добу, одна тисяча п'ятсот танків, чотири тисячі двісті шістнадцять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч двісті п'ять одиниць за добу, сімнадцять артилерійських систем, чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять одиниць за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню, шістсот дев'яносто дев'ять одиниць засобів протиповітряної оборони, чотириста шістдесят дві одиниці за добу, два літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста одинадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі двадцять сім одиниць за добу, десять крилатих ракет, одна тисяча триста сорок сім одиниць кораблів-катерів, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, сім тисяч триста двадцять чотири одиниці за добу, тридцять дві спеціальної техніки, сімсот вісімнадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!